Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене такий сережковий настрій. Я е, вирішила не прив'язуватись ні до яких комплектів, е, нічого такого не робити, а просто відпустити себе у вільне плавання по сережкам і натворити всяких різних моделей, які мені прийдуть у голову. Е, я не використовувала тут жодної е, фурнітури преміум якості, ну, просто звичайні, звичайні біжутерні сережки. Ось. І, і що в мене вийшло, зараз я вам хочу показати свої експерименти. Ну, перші ось такі сережки в мідній фурнітурі. Я тут використала кубики коралу, такі по діагоналі, звичайні кристалики і ось такі конектори. Ну і звичайні такі гачечки. Дуже симпатична модель. Тут я всередині використала, трошки підфарбувала в колір своїх сережок, своїх елементів. Тут можна було вклеїти якісь стразики, але я вирішила скористатися кольорами. Ну і, власне, от що в мене вийшло. Такі досить симпатичні, яскраві сережечки. Наступна модель ось така в бронзі. Бронзові гачечки, ось ці, вам добре відомі. Ось такі елементи, конектори, частинка ланцюжка бронзового. І ось такі пресовані намистинки. Це якийсь пресований камінь з перламутром, з чимось іще. Такі гарненькі намистинки, рожеві, вони так, знаєте, освіжають цю бронзу. Мені здалося, що ну, така модель цікава. Нічого тут складного, але, тим не менш, модель цікава, як на мене. Далі модель з ось такими кубиками, скляні намистинки-кубики, звичайні гачечки. Вона теж така досить простенька, але ці кубики досить так яскраво сяють, виблискують, вони гарно відполіровані, такої якоїсь там навіть огранки, і е, тому вони дуже ніжні, ці сережечки. Ну, на, саме на цих я довго зупинятися не буду, тут, е, опс, випало. Тут е, нічого такого екстраординарного знову ж таки немає, але, я ж кажу, просто такі ніжненькі, гарненькі, щось там поблискує. Далі, в цій моделі я повністю відштовхувалася від форми е, самої швензи. Ви бачите, в неї така овальна е, швенза, і, ну, відповідно, це і продиктувало ось цю форму овала нижнього. Ось. Ну і щоб якось заповнити, я теж підібрала в колір, в колір цієї золотої фурнітури ось такі яскраві три кристалика, які я надягнула на пін і прикріпила тут таке потаємне вушко.
якого не видно, ну, туди прикріпила. Така цікава теж модель, нестандартна. Ось, але думаю, що вона вам сподобається. Ця модель моя найулюбленіша з цієї всієї партії, чесно вам скажу. Вона така сама стильна, ну, як мені здається, що вона вийшла дуже стильною. Я тут використала шкіряний шнур, е, ну, сам, сам, сам сережку пусету, використала намистину сіру, ви вже знаєте ці намистини з моїх попередніх робіт, е, шапочки сталеві, намистиночка і ось такі кінцеві елементи срібного кольору, які я надягла на шнур, і вони між собою скріплені кільцем, яке позаду, зараз я вам покажу. Спеціально цю другу сережку не, не одягнула, щоб вам показати. Ось так це кріпиться позаду. Тобто теж потаємне кілечко, на нього вдягнуте кільце, на яке вдягнуто все інше. Два кінця шнура і пін посередині, який тримає намистинку. Ось, намистинка з обох боків вдіта в шапочки. Ось так це виглядає. Мені ця дуже сподобається, ці сережки дуже насправді. Така модель е, стильна. <laughs> Ну, ось такі сережки. Наступна модель в чорній фурнітурі. Тут у мене ось такі гачечки, такі самі, як були бронзові, але вже в, чорн-, в чорному кольорі. Ось такі кільця, теж е, колір Gun Black. Е, і акрилові намистини, такі великі, вони з ефектом котячого ока, але це просто акрил, просто пластикові намистинки. Отак, якщо їх бачите, вони так підсвічуються, імітуючи ефект котячого ока. Теж модель така дуже цікава. Кільце поменше, шар побільше, і воно так якось дуже гарно виглядає на вушках. І наостанок я залишила для вас сережки з сердечками. З такою от формою, це теж акрил, акрилові намистинки сердечки. Всерединку я вставила червоний, так, щоб був, червону намистинку, щоб був такий контраст. Ну і срібні оці гачечки з, із намистинкою срібного кольору, такою гофрованою. Досить такі е, класні сережки, під якийсь білий сарафан літній. Дуже яскраві, вони на вушку дуже гарно виглядають. Також на цих сережках, на цих сердечках я не зупинилася і ще зробила в декількох ще кольорах. Давайте я вам так уже не буду їх вивішувати туди, а покажу вам просто ось так. Ну, подібні, але з червоними. Червоні сережки з білою серединкою, матовою намистиночкою всередині. Ось такі сережки, сердечка.
Теж дуже симпатичні, яскраві. Мені здається, для літа просто прекрасно. І такі самі сердечки, але в кольору, кольорі бірюзовому. Ось такому. Всередині з рожевою намистинкою цією пресованою, яку я вам показувала в бронзових сережечках. Теж дуже симпатично. Так що тут уже можна вибрати будь-який колір, який кому захочеться. Ось такі моделі сережок я сьогодні зробила. Пишіть, коментуйте, як вам мої експерименти, вдалися вони мені чи ні. Так вийшло, що я тут попрацювала з зовсім різними матеріалами і кольорами. Тут у мене і мідь, і бронза, і чорна фурнітура, і під срібло, і, і під золото, і намистинки скляні, і акрилові. Ну, все підряд, все, що під, було, <laughs> окрім, окрім фурнітури преміум якості. Хоча ось ці шкіряні сережки тут досить хороші оці гачечки, ну такі не зовсім прості, скажімо так. Але, в принципі, вся ця, всі ці матеріали досить такі бюджетні. Ось. Пишіть свої враження в коментарях, пишіть, яка модель вам сподобалась найбільше. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого. Бувайте!